Здарова, бродяги. На декілька днів я у відрядженні в Кропивницькому, а це значить, що? Що треба зняти для вас тут щось смачненьке. І воно є в мене вже. Тому з вас авансом якийсь лайкосик, можете підписатись на канал, бо в мене ще багато схожого контенту. І погнали таки в сюжет. Думав я думав, чим би таким незвичним перекусити, і надумав. Заїхав я спробувати справжній корн-дог. Якщо ви знаєте, що це юптель розтудить наліво, як це все виглядає. Я просто не маю жодного права вам то не підзняти. Я знаю, що ви це любите. Oh my God. Це в нас сирний хот-дог. Наполовину сосиска, наполовину моцарелла. Я так розумію. Що, будемо пробувати? Головне... А, ладно. Серветочок нормально так дали. Ох, ёптель, розтудить вашу мать налево. Ммм. Ммм. Бля, це, це дуже смачно. Ви подивіться, скільки там сиру. Я зараз... Це треба показати. Це просто треба показати. Гляньте. Гляньте, скільки сиру. Аж витікає. Не хочу фокусуватися. Гляньте, гляньте на це. Ммм. Ідіть його мать колихать. Як же це смачно. Ммм. дев'яносто гривень за це. Я ще думав взяти, може, штук п'ять різних взяти на пробу. Мені одного вистачає. Це просто якийсь розрив шаблона, я вам кричу. М-м.
Просто розрив. Тут ще й сирним соусом зверху помастили. Якась крошечка. Вона зараза вся лишається в коробці. О, почав добиратися до сосисочки. І, мабуть, що витиратись це взагалі зайве, коли ти таке їси. Бачите, да? Охренеть. Може зробити з цього окремий огляд? Хм. Подивимось, скільки я назнімаю тут по Кропивницькому. Бо це вартує вообще, ви що, блядь, дев'яносто гривень за оце. Дайте три. М. Це найсмачніші корндоги в Кропивницькому. Дістався сосисочки нарешті. Єдине, що, ну, мабуть, це вдома треба їсти. Я, блядь, засрався вже. Так. Я зрозумів. Я це доїм. Ну от, блін, от подивіться. Бачите, скільки крошки різної лишилося? Це все сипеться. Соус. Так от на колінках це дуже незручно їсти. Ой, це дуже смачно, зараза. Так, це ми лишаємо. Бля, однозначно дим. Однозначно. Трішки приводимо себе до ладу. Я вже розумію, що це вийде прям повноцінний випуск для огляду на завідуху. Викладу і адресу, бля, ну це... Я не очікував, чесно вам скажу, нічого гарного, е- виходячи з зовнішнього вигляду цієї кафешки. Але як же я люблю так розчаровуватись. Переходимо до другого. І це в нас... Бля, це просто якийсь секс нахер. Просто секс.
Ну, ви, по-перше, бачите розміри, да? А тепер дивіться, як воно виглядає всередині, коли ти відкриваєш упаковочку. От скажіть, щоб ви б це не з'їли. Давайте, скажіть. Це корндог васабі. Мать його васабі. Мене цікавить лише один момент. В мене від нього пригорить? Чи ні? Да. Пригорить. О, гірчичка так вдарила. О, а тут повністю іде сосисочка, бачите, вже виглядає. Ого! О, оце гостренько. А я ще й попити нічого не взяв. Ой, дебіл. Ой, дебіл. І оце за дев'яносто дев'ять гривень. дев'яносто, мать його, дев'ять гривень. Бля, буду взагалі не шкода. Заїжджайте, люди добрі. Воно того явно вартує. Явно. Блять, витерся один чи більше засрався. Фу, мабуть, що лишимо це на вечір. Я вже, ну я от, ви бачили, з'їв одну штуку, майже всю третину. Бля, ну це неможливо втриматись. Охереть можна, як смачно. М. Це дуже гостро і це дуже смачно. Блін, я це доїм вечором. Якщо вам сподобалось це відео, однозначно ставимо лайкосик, підписуємось на канал. Попереду ще дуже багато цікавенького. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.